Триває війна клятої рашки проти прекрасної України. На фронтах війни точиться гаряча фаза цієї війни, але і в тилу ворог не спить. І в тилу ворог знищує нашу українську державу. І в тилу ворог сіє зневіру в серця українців, змушує повірити українців в те, що наша українська держава є нікчемне утворення, яке не має права на існування. В тому числі є оті е, славнозвісні, сумнозвісні оці воєнкоми, які теж мають бути засуджені за статтею сто одинадцять державна зрада. Вони не є корупціонери, вони державні зрадники. А також всі інші колаборанти, і не буду перераховувати, бо мене шлях трафляє від того всього. Але факт в тому, що наше законодавство надто ліберальне до тих істот. І тому я вважаю, що нам потрібно було би трішечки підкоригувати наше законодавство і його пристосувати до теперішніх умов, до стану війни, яка тепер у нас триває. Але ми повинні пам'ятати, що ми не можемо брати приклад з держав, які такі з особливою культурою, типу Афганістан, Північна Корея, Іран. Ми ж йдемо в Європу, йдемо в європейський, в західний світ, тому ми маємо брати тільки демократичні зразки остаточного вирішення того питання. Я пропоную все ж таки взяти за зразок найдемократичнішу державу світу, Сполучені Штати Америки, і їх спосіб вирішення ось цієї проблеми, проблеми остаточного вирішення життєвого шляху тих найнебезпечніших істот. Сполучені Штати Америки є прекрасний винахід, який називається електричний стілець. І тому Україні потрібно закупити один гарний, якісний електричний стілець для того, щоб він міг працювати в цілодобовому режимі і допомагати Україні очистити нашу землю від тої нечисті, від тих державних зрадників. Панове, час настав, щоб повернути на деякий час смертну кару. Ми повинні це зробити в інтересах української держави. Ми повинні це зробити в інтересах демократії в Україні. Ми повинні це зробити в інтересах нашої прекрасної української держави. І здійснити це демократичним шляхом, нагадую, лише зразок Сполучених Штатів Америки, ніяких тих Азій, тільки все по-демократично. Ми ж йдемо в Європу, ми ж йдемо в НАТО, і тому ми повинні е, брати найкращі демократичні шляхи остаточного вирішення питання з тими негідниками. Повернімо електричний стілець в Україну. Слава Україні!